Далі давайте ми трошки зупинимось на самих цих онлайн-заняттях. Значить, я підготувала, я зараз об'єдню оці два питання планування і проведення онлайн-занять і покажу вам, ну, такий приклад, приклад, зразок планування із такими рекомендаціями. Це планування я виставлю у чаті, ви його можете собі скачати, можете користуватися, можете взяти за основу його та додати щось своє. Можливо, ви пропрацюєте ще з вашими вихователями-методистами або з керівниками, там, де нема методистів, свою форму планування. І так, планування, да? Осінь, там, п'ятий рік життя, який садочок пишемо. Інформація для вас, що план складається на місяць за темами тижнів. На основі тем тижнів складаються чек-листи для батьків з переліком чотирьох-п'яти видів активностей, враховуючи інтегрований підхід до проживання тем. Форма планування затверджується педагогічною радою. Далі ви зможете ознайомитися з методичними рекомендаціями на цей навчальний рік, якщо перейдете за посиланням. Далі, у вашому закладі, я гадаю, ви вже затвердили порядок організації дистанційної роботи на педраді. Також хочу звернути на особливості, на що потрібно звернути увагу при плануванні для дітей різного віку. Тобто не забувати про провідну вид діяльності. Для раннього віку це предметна-маніпулятивна, тобто вихователі раннього віку будуть звертати увагу більше на опанування сенсорними еталонами, предметною діяльністю, далі виховання культурно-гігієнічних навичок, далі молодший дошкільний вік, також оволодіння предметно-практичною діяльністю, діяльність предметами, також сенсорні еталони продовжуються, колір, форма, розмір, розвиток мовлення і взаємодія з оточенням, бачу, чую, відчуваю, дію. Середній дошкільний вік, ігрова діяльність, формування граматичної правильності мовлення та вихід на е, творчий рівень сюжетно-рольової гри. Для середнього дошкільного віку ви можете прям, прям брати е, сюжетно-рольові ігри, які вони можуть розгорнути вдома, і це брати за тему тижня. Далі, старший дошкільний вік. Ну, це вже формування е, зрілості та готовності до навчання у школі, тобто це мотивація, вміння спілкуватися, пізнавальна діяльність. Це все проходить через гру, художньо-естетичну діяльність, спілкування, ну, яке, як, які ви все будете враховувати при складанні чек-лістів. Також в плануванні проводиться, проходить такою стрічкою індивідуальна робота з дітьми та батьками. Але вам важливо пам'ятати, що впровадження дистанційної освіти можливо тільки у форматі педагог, батьки, дитина. Тобто вся ця робота направлена спочатку на батьків, тобто ви батькам надаєте чіткі інструкції щодо виконання, зрозуміло для батьків мовою, без педагогічних термінів, без таких методичних якихось оборотів. Тобто дуже-дуже просто, чому навчиться дитина? А дитина навчиться співати пісеньку, буде знайомитись, малювати, танцювати, допомагати, грати. Ось для батьків отаке буде, така буде мета на день. Без формування дрібної моторики, комунікативних здібностей і таке інше. Зрозуміли? Далі, батьки підключають всю техніку, вони налаштовують її. Тому це теж великий шмат роботи з батьками, щоб вони це опанували. Далі, в вашій роботі можливе планування індивідуальної роботи онлайн з дітьми за запитами батьків щодо розвитку зв'язного мовлення, щодо закріплення звукової вимови, або батьки ще якісь консультації у вас побажають отримати від вас, ви на це також погоджуєтесь. Ну і про те, що я казала, що, що це індивідуальна ще робота з батьками, тобто чи чіткі інструкції, консультування, психолого-педагогічна підтримка і залучення батьків до проведення ресурсних зустрічей кожного тижня. Це мається на увазі ресурсні зустрічі по п'ятницям, як ми плануємо. Календарний план – це орієнтир ваш, в якому відображається зміст освітньої діяльності, робота з батьками та самоосвіта педагога. Структура плану на місяць може бути примірно така. Назва місяця, тематика щотижневої роботи з дітьми, ранкова зарядка та руханки, посилання, робота з батьками, теми та посилання, чек-листи на кожен день за темами і розклад онлайн-занять та ресурсних зустрічей.
Ну, про чек-листи ми вже з вами поговорили, що важливо наповнити їх цікавим змістом. Тобто це може бути і фізична, і соціально-моральна, і пізнавальна, і мовленнєва, і художньо-естетична, творча. Все це в цих всіх активностях враховується. І батьки на свій розсуд, на сві-, на свої можливості вже самі вибирають, що вони будуть робити, робити з дітьми протягом дня з цієї теми. Це не обов'язково до виконання всіх, ми взагалі не можемо їх заставити обов'язково займатися з дітьми, але зацікавити, змотивувати, стати гарними батьками для своїх дітей. Оце ми з вами зможемо зробити. Ну і ще раз нагадування до сан-, про санітарний регламент, про час, який мають діти проводити, тому що і вам потрібно враховувати сумарну кількість часу, яку діти можуть провести, якщо ви підбираєте якісь мультики, якісь будете записувати ролики, також думайте, що для перегляду таких відео не перевищує двадцять хвилин для дітей трьох-чотирьох років і тридцять хвилин для дітей п'яти-шести років. Далі переходимо до ну, такої сітки, да, орієнтовні теми. Це все орієнтовно. Писала так, як вважала за потріб-, за потрібне. Ви можете писати за своїми програмами, за своїм плануванням, як вам зго-, як вам забажається. Ось, наприклад, ми запланували на наступну неділю, тиждень, на наступний тиждень тему дружба. Да? Ранкові гімнастики, руханки підібрали. Ви пам'ятаєте, да, що йде один комплекс на дві, на два тижні. Далі прописали роботу з батьками на кожен тиж-, на кожен тиждень по одній консультації. Ну, якщо є джерела, то пишете джерела. Якщо джерел немає, можете сюди прям прив'язати документ, посилання на документ, який ви зробите для батьків самі, якщо ви будете це робити. І розклад онлайн занять, число, тема, мета заняття, тут, тут же наша мета з вами, педагогічна мета, <clears throat> і матеріали, які ми будемо використовувати на цьому онлайн занятті. Ще раз проговоримо, що у вересні заплановано по одному заняттю онлайн молодша група та ресурсна зустріч по п'ятницям, два заняття середня група та ресурсна зустріч по п'ятницям, старша група три заняття і ресурсна зустріч по п'ятницям.
Далі, також для вас тут є інформація для вихователів. Я розробила такий невеличкий алгоритм проведення онлайн-заняття. Давайте його з вами розберемо. Ну, привітання. Ви пам'ятаєте, що заняття <clears throat> у нас небагато часу займає, тому привітання придумайте якийсь ритуал, який не буде займати багато часу. Тобто або ви помашете ручками, або воздушний поцілунок, або ще щось придумайте зі своїми дітьми, ви люди творчі. Далі, вправа на залучення або введення тему чи мотивування. Взагалі кажемо кожного разу, що дуже велику роль грає мотивація. Мотивація або проблемне питання для подальшої теми заняття. Для мотивації ви можете використовувати і іграшкових персонажів, і ось ці проблемні ситуації, які потрібно дітям вирішити. І пам'ятайте, що заняття, онлайн-заняття, воно не схоже за своєю структурою на звичне заняття. Воно посвящається одному якомусь виду роботи, взагалі такому, який батьки самі не зможуть зробити з дитиною. Ну, наприклад, як навчити дитину рахувати, як запам'ятати літери, як створити звуковий аналіз, ну, це для більш старших. Для молодших дітей знайомство з формою, знайомство з кольором, закріплення цих моментів. Берете тільки один якийсь навик, який діти повинні опанувати. Не беріть дуже багато. Потім ви можете використовувати інтерактивна вправа, тобто мається на увазі залучення якісь презентацій або взаємодію з дітьми, показати, принести вам щось за темою, розповісти. Коли ви звертаєтесь до дітей, не звертайтеся до всієї групи, а звертайтесь конкретно до конкретної дитини. Тому що якщо звернетесь до всієї групи і всі одноразово підключать мікрофони, а у всіх може бути затримка із-за інтернету часу відповіді, то буде базар-вокзал. Коли задаєте питання, то питайте у Сергійка, Марійки або інших дітей конкретно. І батьки їм підключають мікрофон, і вони вам відповідають.
Далі, пояснення, демонстрація, якщо це практична діяльність, як робити, там, намалювати, вирізати, викласти. Будьте готові к тому, що вам потрібно буде мати при собі застосунок для вашого телефона, тобто такий, знаєте, тримач є для телефона, який можна нахиляти, який і буде, буде бачити ваш стіл, або це веб-камеру, камеру встановити так, щоб було видно ваш стіл і е, діти бачили, що ви робите. Або будете просити своїх домашніх доньок, синів або когось ще, щоб потримали камеру, поки ви покажете на столі практичну діяльність для дітей. Далі, якщо це не практична діяльність, ви надаєте коротку пізнавальну інформацію. Також за допомогою малюнків, з використанням іграшок, предметів, картинок, якогось звукового супроводження, мультфільмів, ну все, що вам може прийти в нагоді. Тобто ви розумієте, що діти можуть не запам'ятати, як то кажуть, зміст заняття, але запам'ятають емоції, які це заняття викликає. Тому звертайте увагу на те, як діти будуть реагувати на вас. Такі випадки були, що діти починали плакати, коли бачили своїх друзів, коли бачили своїх педагогів. Також будьте до цього готові, не проходьте цього мимо. Старайтеся цю дитину заспокоїти, але якщо бачите, що нічого не виходить, то попросіть батьків, щоб вони допомогли вам і відключили відео на камері, щоб інші діти не відволікалися. Далі, надаєте поради батькам, в які ігрищі можна пограти в кімнаті, щоб закріпити цю, цю тему. Ну, почитайте там, які способи можна ще залучити, провести які експерименти або досліди разом з батьками, або виконати якісь творчі завдання. Можна давати посилання на, в чаті для батьків на якесь відео або мультфільм, який можна потім переглянути та обговорити. Ну і наприкінці скористайтеся таким переліком запитань, але їх може бути не більше, ніж три-чотири, а може і два, і три, не більше. Бачите, да, перелік, поговорили з дітьми і е, прощаєтесь. Прощаєтесь, ну, заняття е, взагалі від віку дитини, це, якщо це буде молодший вік, це буде десять хвилин, якщо це буде середній вік, це буде п'ятнадцять хвилин, ну, для старших дітей десь двадцять хвилин, не більше.
Так, ну, ми вже казали, вже е, зачитували, да, дії батьків при організації онлайн-заняття. Це все також у плані я вам зібрала, щоб ще разочок ви е, мали можливість. І переходимо до чек-листів. Чек-листи е, ви для свого плану прописуєте, ось можете в таких табличках, де прописуєте сюжет дня або тему дня, і всі ті моменти, всі ті активності, які ви добираєте до цієї теми. Добрали і сюди вклали. Ось у вас вже такі листи будуть зібрані. Можна робити гіперпосиланнями, тобто, що це таке? Це коли натискаємо на слова і попадаємо, переходимо, якщо зажимаємо кнопочку Контрол на комп'ютері, або на телефоні просто тискаємо на підсвічені ці слова і переходимо на сайт. Ну, ось, якщо ми натискаємо, то переходимо автоматично на YouTube і слухаємо пісеньку. Це все будете пояснювати батькам, коли вони будуть працювати з чек-листами. Ну, щоб видно було, що ви це дійсно дібрали, щоб ви е, не просто так, ви можете просто писати для батьків, ось, наприклад, вправа, да, прописана без посилань, а можете вкладати просто посилання. Е, також ви можете робити додатки до дня. Е, в цих додатках ви надаєте, е, зараз я вам показую ідеальний варіант, як, які можуть чек-листи бути. Ну, ви можете їх робити, як вам удобно, як вам зручно, і в тих програмах, яких вам зручно. Ми можемо робити це просто в Word, ми можемо робити це в програмі Canva, якщо ви бачили, якщо ви бачили вебінар Шевченка, то вона вам показувала, да, цю канву, це дуже-дуже зручно. Тут дуже просто все можна брати шаблонами, і воно все, ви бачите, складається з таких часток, де прописано, ну, просто це, як ото кажуть, естетично і красиво. Але це вже, як ото кажуть, вищий пілотаж. Ну, я гадаю, що серед вас і такі будуть педагоги. Ви можете робити це просто в Microsoft Word.
І робити додаток. Тобто до цього дня ви набираєте батькам ще додаток до теми. Ось ця вправа розписана, вона може бути розписана і там в таблиці, а можете робити додатком. Гра ось фоторобот також. Все це, все це з просторів інтернету, з різних застосунків, з різних сайтів, все, що підходить вам для нашої теми на день. Для батьків коротка інструкція, що для чого. Оце чек-лист ідеальний з додатком, який може бути. У вас може бути просто, у вас може бути просто в Word набраний цей, цей чек-лист. Так, далі. І останнє, значить, який алгоритм створення цього чек-листа? Спочатку ви ставите собі три запитання. Чому я хочу навчити дітей, яким чином вони досягнуть і яким чином я зможу допомогти їм. Тобто ви ставите собі мету на день, чому діти навчаться і що вам допоможе в цьому. Далі створюєте навчальні матеріали, як ми вже казали, добираєте з різних переліків інтернет-джерел, які також я тут навожу вам. Враховуйте те, що не всі вихованці однаково активно можуть бути залучені до освітньої діяльності. Тут потрібен індивідуальний підхід, може спрощує якісь завдання, може вашим дітям п'ять-шість завдань – це забагато, три-чотири хвати на молодшим, на молодшому віці. Ну, батькам, батькам також будете казати, що всі ці активності – це не вимога обов'язкового виконання всіх. Вони можуть вибирати для себе окремі види, які їм подобаються. І продумайте отримання зворотнього зв'язку. Тобто вимагати від батьків фотозвіти ми не можемо, але якщо батьки забажають поінформувати вас або своїх однолітків про якісь здобутки, досягнення, вони це можуть зробити під час ресурсної зустрічі з вами по п'ятницям. Вони можуть зробити це в віді фотографії, яку можете вам розмістити у каналі, або надати вам у в вашому вайбері, а ви їх прикріплюєте вже в канал, щоб було, можна було, було побачити вашим контролюючим органам, що у вас є зворотній зв'язок. І демонструвати їх ви можете також в каналі ТІМС. Ми казали, що у нас канал є в нашій групі, в, допустимо, група «Веселка», да, і там є канал «Наші успіхи». Ось там можуть батьки хизуватися своїми успіхами.
Ну.
Також я вам підібрала ще електронні ресурси, там деякі інші додаткові, на які хочу звернути увагу. Дуже гарна платформа Нумо, тому що дуже багато вам на допомогу створено вже онлайн занять. Єдиний недолік їх, що немає переліку. Треба шукати, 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 щоб десь знайти. Далі, дуже великим помічником вам може стати журнал «Джміль».
А чо?
Дівчатка, у когось мікрофон включений. Журнали «Джміль», тут є і архів журналів «Джміль», якими можна користуватися.
Чо?
Деяка частина цього журналу, якщо вона підсвічена, вона є в свободному доступі, і ви можете також скористатися для підготовки. От, за допомогою ножиць ви можете вирізати те, що вам потрібно, ось так от, і робити, зберігати це в папочку, там, де у вас буде тиждень, присвячений цій темі. І потім вже додавати до додатків для батьків, щоб вони мали, або ви можете використовувати і на онлайн заняття також це. Тут є і рекомендації, можна прочитати, можна побачити. Багато інформації в безкоштовному доступі. Так що користуйтеся, журнал «Джміль» – це наш такий провідний журнал. І е, в цьому журналі о, в останньому номері, також в безкоштовному доступі, була тема «Дитсадок і школа» в вигляді плану, план освітньої діяльності, де також з активними посиланнями на сторінки журналу, які були в безкоштовному доступі, можна було спланувати діяльність. Так що користуйтеся. Також ще можна встановити Telegram-бот з, з платформи Нумо на свій телефон.
Нумобот, який також у вас буде показувати вам кожен день поради для дитини. Можна зареєструвати як ото, віртуальну дитину, вік показати дітей, які у вас в групі. І там кожного дня Нумо видає поради для батьків з різних з різних питань, які також ви можете використовувати. Телеграм ви можете встановлювати не тільки на телефоні, на телефоні, він може встановлюватися і на комп'ютері. Тому також можете туди брати і консультації для батьків, і також роботу з дітьми. В Телеграмі також є дуже багато каналів «Підтримаємо дитину», які також використовують дуже багато ігор, там цікавих, інтересних, тому користуйтеся. Так, далі, що ще я вам не сказала? Ага, знаєте ще, що я пропустила? Коли ми створюємо демонстрацію екрану через демонстрацію робочого стола, будьте готові к тому, що всі ваші <clears throat> месенджери, які у вас працюють, Telegram, ось ви бачите, да, в мене, що в мене запущений ще зараз Viber. І якщо вам будете писати хтось повідомлення, то вони можуть бути отут, да, збоку, постійно, як ото кажуть, заважати вам проводити заняття, а дітей це буде відволікати. Оце такий недолік демонстрації екрану робочого стола. Краще використовувати демонстрацію вікон, там, де у вас все внизу, тут все відкрито. Ось, наприклад, відкрита якась картинка, да? Але ви її, коли будете підготовувати до онлайн-заняття, не зворачуйте її, не сворачуйте на оцю кнопочку «Свернуть», а просто хай вона у вас буде відкрита. Переходите по вкладкам на свою сторінку, і тоді вона легко у вас підгружається і буде відображатися у вікні. Так, тут заходить, виходить у нас. Так, ще зараз я перегляну ще раз свій план, нічого я не пропустила.
Не, я на совещании.
Так, приватні повідомлення. Ага. Ще такий момент, коли батьки, ви будете закінчувати онлайн-заняття, обов'язково всім скажіть, щоб вони поклали трубочку. Якщо хтось не роз'єднає з'єднання за собрання, а просто закроє вкладку в комп'ютері, допустим, а не покладе трубочку цю красненьку, червоненьку, то е, якщо буде йти запис екрану, то <laughs> цей запис буде йти до того моменту, поки він не виключить комп'ютер. Зрозуміло, так? Так, ще що у нас може бути?
Ну, мабуть, все. Давайте я відповім на питання, якщо вони у вас є.